Доброго ранку, любі малята! Знову зустрілися ми на занятті. Заняття веселе, заняття незвичне, заняття сьогодні осінньо-музичне. А поговоримо ми про звіряток, про зайчика, мишку і більченяток, про те, як звірята запаси готують, запаси звіряток узимку врятують. Зайчик в кущах своїх схованки знає, коріння й травичку на зиму збирає. Мишка у нірці зернята складає, про велику родину вона пам'ятає. А більченята руденькі й прудкі, ховають у дуплах горішки смачні. І їжачок працює весь час, збирає він яблучка собі на запас. Ведмедик в барлозі вкладається спати, аж до весни буде відпочивати. Птахи полетять у теплі краї. Чекати їх будемо ми навесні.
Восени звірятка жваві роблять всі запаси вдалі. Хрум, хрум, хрум і шур, шур, шур. Готуй запаси, не барись, мій друг, бо зима холодна йде, завірюху принесе. Ох, клопоту у них багато, працюють звірі всі завзято. Тож мерщій дивись зі мною, хто що робить перед зимою. Білка стрибає, скок, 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 в лапках горішок, цок, цок, цок. Сховаю скарб, щоб не пропав, і до зими, щоб ніхто не чіпав. Їжачок колючий йде, яблук стиглих назбере. Шелест листя, цить не дихай, проходим повз ми тихо, тихо. Осінь, осінь золота, в лісі казка ожила. Хрум, хрум, хрум і шур, шур, шур. Готуй запаси, не барись, мій друг. Мишки дружньою юрбой зернятки носять із собою. Норку тепленьку копають, швидко в неї їх ховають. Сірий зайчик стрип да скок, під кущем знайшов грибок і білу шубку не забув. Швидко він перевдягнув. Осінь, осінь золота, в лісі казка ожила. Хрум, хрум, хрум і шур, шур, шур. Готуй запаси, Не барись, мій друг. Осінь, осінь золота, в лісі казка ожила. Хрум, хрум, хрум і шур, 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 готуй запаси, не барись, мій друг. Пташки щебечуть, фіть, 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 південь кличе нас умить, мах крильми у небеса, до весни рідні ліса. Ведмідь бурмоче, всі спішать, а мені вже час поспать. Хир, зітхнув і зник без сліда, і заснув вже аж до літа. Всі звірятка дуже жваві, запаси наробили вдалі. Скоро осінь кінець, хто готувався, молодець. Шур, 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 хі, бум, бум, бум. Спи, природа, тихим сном.